Природничо-географічний факультет Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка є одним із найстарших структурних підрозділів навчального закладу, який наступного року відзначатиме 100-річний ювілей.
Наші попередники зібрали таку фундаментальну базу для підготовки відповідних вчителів, відповідних фахівців природничо-географічної галузі. Це і наш ботанічний сад, який має унікальні рослини, які занесені до Червоної книги. Це унікальні експозиції тих музеїв, які вже ми створили. Це музей і геології, це і музей зоології. Дійсно, ми зберегли цю базу, ми її осучаснили.
На природничо-географічному факультеті СумДПУ функціонують три кафедри, де здобувають освіту більше 300 студентів. Декан факультету зазначає, навчають не суто викладачів, а фахівців з біології, географії та хімії.
Саме вперше в нашому факультеті була реалізована дуальна форма здобуття вищої освіти. Ми розробили і впроваджуємо активно програми міжнародної та внутрішньої академічної мобільності здобувачів вищої освіти та науково-педагогічних працівників. На нашому факультеті розроблені освітньо-професійні програми відповідно до європейських стандартів та європейських вимог.
Студенти біологічних спеціальностей вивчають різновиди організмів від мікроскопічних до макроскопічних. Сьогодні проходить заняття із зоології безхребетних тварин. Заняття проходить в аудиторіях зоологічного музею університету.
Даний музей, ну, не побоюсь того слова, можливо, не має аналогів, по крайній мірі, в регіоні на Сумщині, тому що в його колекціях тільки в експозиціях він займає кілька приміщень, тільки в експозиціях цього музею представлено понад 1000 експонатів. Понад 2000 експонатів знаходиться у фондах музею.
Продовження лабораторного практикуму – вивчення мікроскопічних грибів. На факультеті організована змішана форма навчання, що дозволяє здобувати і покращувати практичні навички майбутніх фахівців. Для студентів кафедри загальної та регіональної географії заняття з геології. Здобувачі вищої освіти навчаються визначати фізичні властивості мінералів. Це заняття також проходить у інтегрованому в освітній процес музеї. Його використовують для занять, навчальних практик та наукової роботи студентів.
Ми відкриваємо вітрини, і ми їм даємо і для визначення, і, наприклад, якщо треба показати, ми, звичайно, виймаємо. Тобто це не тільки так, що ми подивимося. І коли на екскурсію до нас приходять, у нас, до речі, музей проводить багато освітніх екскурсій, такого напрямку, знаєте, більше екологічно-просвітницького напрямку, і екскурсії для різновікових груп.
На заняттях з картографії та топографії студенти використовують сучасне обладнання, до прикладу, електронний лазерний теодоліт. За допомогою приладу можна виміряти горизонтальні і вертикальні кути. За словами викладачів, колекція карт, глобусів та атласів найбільша в області.
Також у нас на кафедрі використовуємо ліцензійне обладнання для вивчення ГІС-технологій, дистанційного зондування землі.
Анастасія – студентка кафедри загальної та регіональної географії. Говорить, обрала спеціальність, про яку мріяла з дитинства.
Мені ще в школі дуже подобались уроки географії. Мені завжди було цікаво, як працювати з картами, подорожувати. І коли я Поступала в університет, я захопилась тим, що буде багато там подорожей, будемо працювати з картами. Цікаво дуже.
На природничо-географічному факультеті готують і майбутніх хіміків. Під час лабораторних занять студенти також працюють з новим обладнанням. Результати вимірювань фіксуються і аналізуються за допомогою спеціального програмного забезпечення.
Після такої практичної підготовки наші студенти працюють в усіх лабораторіях міста, потім вже є фахівцями і криміналістами. Ми співпрацюємо із експертно-криміналістичним відділом, і щороку хтось із наших випускників вступає на роботу до них.
За словами викладачів факультету, їх студенти активно долучаються до програм академічної мобільності. Зокрема, цього літа вони стали учасниками міжнародної школи Natural Science Research School у Словаччині.
І наш факультет ми розглядаємо як центр потужний такий природничої, географічної, хімічної та біологічної освіти. І саме випускники нашого факультету є вчителями закладів освіти загальної середньої, професійно-технічної та вищої освіти нашого регіону, зокрема Сумського державного університету та Сумського національного аграрного університету.
У Сумському державному педагогічному університеті говорять, зберігають традиції та цінності, розширюють матеріальну базу для впровадження освітнього і наукового процесу згідно з вимогами європейського та світового освітнього простору. Новини СТС.